Книга Буття, розділ 33. Підвівши свої очі, Яків побачив: ось наближається Ісав, а з ним 400 чоловіків. Тож він поділив дітей між Лією, Рахилю та обома їхніми служницями, після чого поставив невільниць і їхніх дітей спереду, за ними Лію з її дітьми, і останніми Рахиль з Йосифом. Сам же пройшов вперед і став перед усіма ними. Перш ніж наблизився до свого брата, він 7 разів вклонився до землі. Ісав побіг йому назустріч, обняв його, впав йому на шию і поцілував його. Вони обидва заплакали. Підвівши свої очі і побачивши жінок і дітей, Ісав запитав: «Хто вони тобі?» Той відповів: «Діти, якими Бог обдарував твого слугу». Тож підійшли невільниці зі своїми дітьми і вклонилися. Підійшла Лія зі своїми дітьми і теж вклонилися, а наостанок наблизились Йосиф з Рахиллю і вклонилися також. «А що це були за табори?» – запитав Ісав, які я раніше зустрів. Яків же відповів: «Це щоб знайти милість в очах мого володаря». Та Ісав сказав: «Я маю багато, мій брате, нехай твоє залишається з тобою». Але Яків наполягав: «Ні, благаю, якщо я дійсно знайшов милість у твоїх очах, то прийми цей подарунок з моїх рук, адже я побачив твоє обличчя, наче б хтось побачив Боже обличчя, настільки приязно ти зустрів мене. Тому прийми мій щирий дар, який я тобі приніс, тому що до мене Бог виявив своє милосердя, і в мене є все». Яків наполягав, і той прийняв. Ісав сказав: «Що ж, рушаймо в дорогу, я піду попереду». Але Яків заперечив йому: «Володар мій бачить, що в мене малі діти, а вівці й корови в мене дійні. Тому, якщо їх підганяти, то в один день загине вся худоба. Тож нехай мій володар поспішить попереду свого слуги, а я піду поволі, залежно від складності моєї подорожі і відповідно до ходи дітей, доки не прийду до мого володаря в Сеїр». Ісав же сказав: «То, може, я залишу з тобою декількох з тих людей, які зі мною?» «Навіщо це?» – відповів Яків. «Досить того, що я знайшов милість в очах мого пана». І повернувся Ісав у той же день своєю дорогою до Сеїру. Яків же подався до Сукота. Він побудував там собі житло, а для своєї худоби зробив криті загони. Тому й назвав те місце Сукот, тобто курені або намети. Подорожуючи далі з Падан Арама, Яків щасливо прибув до міста Сихема, що в ханаанській землі, й отаборився перед тим містом. За 100 кесіт, срібняків, він купив у Гамора, Сихемового батька, частину поля і поставив там свій намет. Він також спорудив там жертовник і закликав до нього, до Бога, Бога Ізраїлю.